У Вознесенську взялися за перейменування вулиць, парків та скверів. Закон України, що набув чинності в квітні 2015-го, про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні, вніс зміни і до закону про географічні назви. Тож в населених пунктах вже розпочалась робота з упорядкування назв. Вознесенці спеціально з цією метою створили робочу групу в кількості 24 осіб.
Нас для того, щоб цей закон виконати, значить, і створюється в виконавчих органах така робоча група. Значить, ця робоча група прийнята рішенням виконкому, прийнята експертною комісією і прийнята міською владою.
Працюватиме робоча група під головуванням мера. До неї входять не тільки представники місцевої влади, а й нотаріуси, архітектори і краєзнавці. На першому засіданні Віталій Луков зазначив, що членам групи необхідно набратися мудрості, аби потім не було соромно перед нащадками.
Ми ні в якому разі не повинні узагальнювати і спрощувати ці всі речі, а повинні дуже тонко і делікатно підійти до цього процесу. На жаль, дуже, дуже недалекоглядно, я так попробую згладити, поступив уряд і Верховна Рада, в першу чергу, яка прийняла закон про те, що нас обмежили в часі, що ми до листопада місяця повинні процес цей закінчити. Будь-який поспіх веде до більшої кількості помилок.
Одразу ж виявилося, що пласт роботи вражаючий, адже необхідно віднайти в архівах чимало документів, які б підтверджували причетність осіб, імена яких носять географічні назви, до тоталітарного режиму.
Честно говоря, где взять эти довідки? Этих довідок немає, що вони, по суті,
Як називались чи що?
не, що он враг или стукач.
Ну отож.
Вот где взять? Извините, я готова написать сейчас державний архів, але нам даже Николаевский архив не дает информацию, говорит, у нас немає ніяких.
Мер зазначив, що карту Вознесенська необхідного зразка знайшли аж у російському військово-історичному архіві. Тож, якщо необхідність буде, віднайдуться усі документи. Однак запропонував поки що не поспішати.
Давайте ми зробимо так. Давайте ми зробимо так. Для того, щоб ми не кидалися на все, у нас є, по-моєму, ряд прізвищ, з якими взагалі нема сумніву, що вони... Давайте ми на них і відкатаємо оцю нашу процедуру. Спокійно. І то ми просто підготуємо ці проекти рішень сесії, щоб сесія все-таки після виборів їх прийняла.
Доповнила слова мера і головний архітектор міста, посилаючись на чіткі формулювання закону.
Для того, чтобы найти історичні довідки, це надо брать историков, которые должны исследовать этот процесс. У нас времени нету. У нас есть четкий закон, к которому мы должны идти по этому закону, Виталий Дмитриевич. И в этом законе четко написано, їх використані імена або псевдоніми осіб, які обіймали керівні посади комуністичної партії.
Так в законе написано, которые уже ну, были керівниками.
Ну, керівна посада на рівні.
Посаду секретаря районного комитета и выше, высших органов влади та управління там СССР, УССР і так далі, інших союзних або автономних радянських республік працювали в радянських органах державної безпеки, а також назви СССР, там УРССР, інших союзних або автономних радянських республік.
А, от так.
Присутніх на зібранні представників громади цікавило інше питання – в яку копійку влетить їм, власникам нерухомого майна, перейменування вулиць. На це дав відповідь нотаріус.
После того, как органам местной власти, сессии будут утверждены решения, когда уже проработает рабочая группа, пройдут общественные слушания, проголосуется это все единым пакетом, это решение в течение там одного дня подается за подписью с сопроводиловкой міського голови в организацию под названием Державний інформаційний центр Міністерства юстиції України, который является администратором реестра недвижимости. Там все абсолютно новые названия вносятся в реестр, старые берутся в скобки. И вы, когда обращаетесь в любую организацию, к нотариусу, в паспортный стол, в ЦНАП, в регистрационную службу, берут документ с названием улица Ленина, заходят в реестр, видят, что улица поменена там, допустим, название на улицу Николаевская, к примеру, да, вам все по этому документу оформляют. Ни одному человеку менять свои документы на недвижимость не надо.
Тож, заспокоївшись, вознесенці запропонували радитись в цих питаннях з містянами та вчасно сповіщати про хід процесу перейменування. Зрештою, робоча група разом з представниками громади вибудувала план подальших дій і перший пункт, з якого розпочнуть.
До наступного засідання робоча група, а також і громадськість міста, має переглянути список із 63 назв вулиць, провулків і парків та скверів, які є в Вознесенську. При можливості вибрати ті назви, які ми залишимо, які є однозначними в тому, що вони ніяким чином не стосуються тоталітаризму, який, на жаль, був на нашій землі десятки років. І через 2 тижні ми вже будемо мати попередній список вулиць, провулків та скверів, які підлягають перейменуванню.
Далі ж з назвами кожної п'ятірки десятки вулиць працюватимуть більш детально, опираючись на положення, яке, сподіваються, до цього часу вже буде розроблено на вищому рівні і яке спростить цей процес. Ірина Яковенко, Олександр Гурський, Всесвіт Ньюс.